Друзі, всім привіт! Не так давно я розповідав, в принципі, про те, що у нас поліція веде якось погано, тобто не на, ну, через електронну пошту не направляє відповіді, не нормально не реагує на звернення і порушує і закон України про звернення громадян, про доступ до публічної інформації. Ну і, в принципі, навіть коли їх надає ці відповіді, направляє їх поштою, а це займає досить тривалий термін. Там дуже багато питань з приводу зарплати, щось було, там коментували, але дивіться, зарплата є зарплатою, а їх премія за, на час дії військового стану, вона склала від тридцяти до ста тисяч. Це встановлена е, премія, вона не є, не може бути меншою, може бути або в діапазоні від тридцяти до ста. Так от, зараз яка ситуація, наприклад, я представляю інтереси е, одного клієнта і звернувся з заявою до правоохоронних органів. Да, це стосується того ж вернісажу, адже останні, які документи надійшли, навіть в ДІАМ чітко вказує, що у вернісажу ТОВ «Алвітибуд» відсутній дозвіл на будівництво. Він є недіючий. І вже ДІАМ направляв їм цю відповіді на їх звернення неодноразово. От. Звісно, тобто ТОВ «Алвітабуд» дурить людей, які купують в них квартири, просто, ну, просто дурить і все. Тут нічого іншого немає, це шахрайство, тобто вони отримують кошти, а будують без дозволу, без належно затвердженого проекту, без наявних вихідних даних та експертизи проекту і дозволу, в тому числі, йолки-палки. І занесли заяву про вчинення злочину в канцелярію, направили електронну, електронною поштою на адресу Головного управління Нацполіції. Відповіді не отримали, звернулися до суду, адже скарга по триста третій статті ка пе ка України передбачає термін десять діб для оскарження дій чи бездіяльності, і такі десять діб в... рахуються з моменту, коли ти подав цю заяву. Максимум це може пройти доба і звідти десять діб. Адже на протязі доби з моменту подання такої заяви про вчинення злочину вони зобов'язані внести відомості в Є Р Д Р. От, е, нібито сьомого нуль дев'ятого слідчий суддя задовольнив е, таку скаргу, зобов'язав уповноважену особу цього першого відділення РУП, ну це виходить на Покровський районне управління Нацполіції ГУ Н П в Житомирській області, внести відомості до Є Р Д Р по, за заявою представника такого-то підприємства.
Е, сьогодні дванадцяте жовтня. Тобто ми вже, ну, по-перше, вже задовбалися чекати виконання ухвали суду, е, адже вони мають виконуватися негайно. Ну, всі ж так розуміють, коли там деякі слідчі приходять на обшук, кричать: все, у нас ухвала, ми зараз проводимо обшук. В чому відрізняється та ухвала і ця ухвала? Тобто вона винесена, підлягає негайному виконанню. Які питання? Подали клоп, запит на отримання відомостей з єдиного реєстру досудових розслідувань по виконанню ухвали суду, тобто вони зобов'язані були внести для того, щоб отримати і надати до суду докази про реєстрацію в іншому провадженні. Ось, і вже починати заявляти якісь клопотання, визнаватися потерпілими, тому подібні речі. Приходить витяг з Є Р Д Р на наш запит. Надають нам відомості з Є Р Д Р заяв, зареєстрованих в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках. Уявіть собі. Ну, мене ці кримінальні провадження жодним чином не цікавлять. одинадцятих-дванадцятих років ми в дві тисячі двадцять другому подали в... Коротше, сьогодні дізнаємося. Дізнаємося, що. Знаєте, як виконалося рішення суду, ухвала суду? Вони нічого не реєстрували по ухвалі суду. Вони взяли цю ухвалу і просто приєднали до старих кримінальних проваджень цих одинадцятих-дванадцятих років. Оце от в ухвалі зазначається. Зобов'язати таку-то особу виконати, внести відомості в Є Р Д Р по такій-то, такій-то заяви від такого-то числа. А якийсь слідчий бере і приєднує до старого провадження, в якому вже десять і більше років. Отака у нас поліція. Це, звісно, змушує звертатися до прокуратури, до ГУ Н П і ставити до відома внутрішню безпеку. Що ці працівники взагалі собі думають і що вони взагалі роблять. Це ж треба не сповна розуму бути. Це і є невиконання ухвали суду, да, передбачена яка кримінальна відповідальність, можна розцінювати як приховування злочину, як що завгодно, ну це якийсь прикол. Навіть по цим зверненням про вчинення злочину досі не отримано було ніякої відповіді. Хоча вони подавалися ще в серпні. Зараз жовтень. Зараз дванадцяте жовтня. А ви щось кажете про поліцію. О, виявляється, там деякі пошти, на які направляються звернення, вони містяться ці електронні заяви на сайті ГУ Н П зазначається, де електронна пошта для звернення громадян, для, де для запитів на отримання інформації. Ти їм направляєш, а там деякі підрозділи кажуть, та у нас пошта не проплачена. Що значить не проплачена пошта? Ну це чиї проблеми взагалі? Це у вас на офіційній сторінці. Оце таку якість в поліції ми на сьогоднішній день маємо.
Це просто повне дно. І чесно, коли поліція потім приходить і каже, у мене є ухвала, я хочу робити обшук і без адвоката, без представників, без нікого, то певно, ну також, що потрібно також реагувати на ухвали, типу забити на них болтяру і казати, то вони люблять ще сказати, а ми через канцелярію цю ухвалу не, ще не отримали, ми її виконувати не будемо. Ми їм приносимо вже наручно, там, наприклад, якийсь витяг отримати, чи повернути, ну, повернути якісь документи, які вилучались при обшуку. Вони кажуть, ми тільки коли отримаємо через канцелярію, тоді ми будемо виконувати ухвалу суду. Ой! От ви знаєте, ну це не совок, там просто вчать, приходять молоді люди, можливо, якісь хочуть щось робити, і їх вчать якісь люди, які просто випадково там, їх там не має бути. Тому не проти за сто, двісті, окей, скільки завгодно тисяч гривень працівникам поліції за заробітну плату, це небезпечна служба, сто відсотків. Але якість їх роботи має відповідати ось цим коштам. Тобто не просто від балди, бо це кум, брат, сват, папа, син чи хто там. Це має бути працівник, який реально працює належним чином, має отримувати дійсно нормальну заробітну платню. І е, до того ж, от не так давно е, перший раз в суді е, була представник е, патрульної поліції в суді, яка майже дотрималася процедури. Просто в чому питання виникає, вона відеодокази підписала електронно-цифровим підписом, подала їх до суду. Це був для мене прям шок-контент, бо здебільшого цього не робиться. І в нас вони думають, що докази можна подавати будь-яким шляхом. Для суб'єктів владних повноважень немає будь-якого шляху, є тільки порядок, визначений законом. Якщо ця вимога є така, так подавати докази, то ви їх так маєте подавати. Але питання було в тому, що електронно-цифрові підписи були її приватні, не як службової особи, просто приватні. Е, нічого, ну, має бути юридична особа, має забезпечити своїх представників наявними ключами електронно-цифрових підписів, які будуть вказувати їх повноваження. Якщо я дію від імені громад, ну, у нас від імені своєї, нашої громадської організації, то в мене електронний ключ громадської організації я підписую, там можна це перевірити, будуть відомості керівника. Якщо я дію там як ФОП, то електронно-цифровий підпис ФОПу. Тобто в даному випадку не будь-який. І тому для таких посадових службових осіб керівництво має забезпечити це і має дійсно якось здійснити, щоб такі працівники поліції, які хочуть робити правильно і стараються, От таким працівникам дійсно і не шкода платити гроші, що вони реально молоді і хочуть щось робити. Тому ще раз кажу, я не проти того по зарплатам, але це повний піздець, коли відбувається от така от двіжуха, що ухвала суду виконується, знаєте, як я взяв, а, ухвала суду, окей, приєднав до якогось старого провадження. Не все добре, друзі, не знаю, будемо готувати матеріал по патрульній поліції, по вилученим автомобілям. Зараз вже готується довідка для того, щоб вам показати всі відповіді на запити, підготувати нормативну базу. І якщо ви також стали жертвою незаконного вилучення транспортного засобу, ви ті такі відомості зможете використати для себе. Пока.